Всім привіт, мене звуть Капустін Олексій, я дизайнер, і сьогодні я би хотів розповісти, а як, як, як я використовую штучний інтелект у своїй роботі. Тож один з останніх моїх проєктів я зробив а, логотип а, за допомогою а, генераторів, е, генеративних A I і потім обробив його в ілюстраторі. І компанії сподобався цей логотип, і вони його додали до, до свого сайту, до своєї фірмової продукції тощо. А, також останнім часом я, я почав використовувати генеративні відео A I, які генерують відео, тож такі як Kling, Runway та Sora. Чому Sora я додав сюди? Тому що а якщо ви купляєте підписку на чат G P T, то виходить, що вам додатково дають підписку на Sora. А, тож це доволі зручно, якщо потрібно зробити якусь неважку анімацію, якщо щось більш е, креативне та круте, то це, напевно, Runway ем, та Kling. Е, тож так от. А, і, звісно, я використовую чат G P T для того, щоб генерувати якісь ідеї, а, генерувати текст, генерувати промпти для інших нейронних мереж. А на останній роботі ми з клі-, з клієнтом працюємо над концептами світових інсталяцій, і доволі зручно працювати, спочатку намалювати якусь, а, якийсь простий концепт, а потім згенерувати картинку за допомогою чату G P T, а потім цю, цю, цю картинку відредактувати в фотошопі. А деякі моменти можна генеративно змінити у фотошопі, бо там є вже свій шту-, штучний інтелект, який може змінювати ч-, частини зображень. Та ще тому, що у мене доволі непоганий скі-, скіл та навички у фотошопі та в інших графічних редакторах. <clears throat> І потім я цю готову вже картинку закидаю в Tripo A I, і там я генерую три дешку. Так, вона доволі груба та негарна, <clears throat> але це доволі швидко, і коли нам потрібно зробити тільки концепт, це дуже класно. Потім я з Tripo роблю ретопологію, завантажую назад вже готову модельку, вона вже з готовою текстурою. А я використовую далі редактор Cinema чотири D.
Додаю в нього, налаштовую текстури в Octane рендері і роблю інсталяції. З останнім, з останньою компанією, з останнім клієнтом ми працюємо над світовими інсталяціями для компанії Glow Garden. А це компанія з Канади. А до того я працював вже у цій сфері з компанією Enchant Christmas з Америки і Канади також. От, мені дуже подобається працювати зі світлом, але також я працюю і в інших різних напрямках, тож якщо у когось будуть якісь запитання, будь ласка, пишіть мені в Директ. Там в описі мого каналу є мій інстаграм, будь ласка, додавайтеся в інстаграм. Усім дякую та підписуйтеся на канал. Усім гарного дня і гарного вікенду. Скільки тут вже залишилось до кінця, вже півдня. І буде знову понеділок. Всім дякую.